Тема уроку – досліджуємо задачі на знаходження різниці. Математика, другий клас. Перед тим, як будемо розв'язувати задачу, подивіться, як виглядають антарктичні птиці – альбатрос та поморник. Порівняємо задачі. Яка з цих задач складена? В Антарктиці мешкають птахи альбатрос і поморник. На скелях сиділо вісім альбатросів, а поморників на три більше. Скільки всього птахів сиділо на скелях? В Антарктиці мешкають птахи, альбатрос і поморник. На скелях сиділо вісім альбатросів, а поморників на три більше. Скільки поморників сиділо на скелях? Складеною буде перша задача, тому що в запитанні у неї стоїть, скільки всього птахів сиділо на скелях. Це складена задача. Порівняємо наступні дві задачі. Перша задача проста, потрібно знайти, скільки поморників сиділо на скелях, а друга задача складена. Як вона змінилася? В цій задачі змінилося запитання, скільки поморників залишилося після того, як п'ять з них злетіло, і додалося ще одне числове дане – кількість птахів, які злетіли. Це задача на знаходження різниці, тому що в запитанні сказано, скільки поморників залишилося. Розв'яжемо цю задачу. В цій задачі повинно бути перше слово «скільки було». У нас слово «було» замінене словом «сиділо». Отже, нам потрібно знайти, скільки поморників залишилося. Скільки у нас поморників сиділо або було. Було у нас невідомо, скільки поморників, але сказано, що на три пташки більше, ніж вісім альбатросів. Після цього п'ять птахів злетіло, і треба знайти, скільки поморників залишилося. Розв'яжемо цю задачу. Для того, щоб відповісти на питання, скільки залишилося, нам треба від тих птахів, що було, відняти кількість птахів, які злетіли. Ми не знаємо, скільки було поморників, але сказано, що на три пташки більше, ніж вісім альбатросів. Отже, ми до восьми додаємо три і дорівнює одинадцять птахів або поморників було. Від одинадцяти ми віднімаємо п'ять птахів, ті, що злетіли, отримуємо шість птахів. Відповідь: залишилося п'ять поморників.